Ось тут росіяни сьогодні вбили двох журналістів. На превеликий жаль, загинули двоє моїх колег із FREEДОМ Олена Губанова та Євген Кармазін. Також ще один співробітник телеканалу був поранений, його доставили в лікарню. Росіяни прицільним ударом по авто. Це було абсолютно цивільне авто. Ви можете бачити, що тут нема ніяких військових взагалі атрибутів, тут не було ребу, тут нічого не було. Це просто червона машина, в якій пересувалися журналісти, які тут працювали. Вони були локальними журналістами і висвітлювали дуже багато подій в різних гарячих точках. Ця команда працювала в Бахмуті, ця команда працювала в безлічі гарячих місцях на Донецькому напрямку і не тільки. І от сьогодні сюди на заправку вони приїхали фільмувати наслідки вчорашньої російської атаки, вчорашньої атаки російських терористів. Тоді тут була поранена одна людина, і сьогодні мої колеги приїхали для того, аби висвітлити цей російський військовий злочин. І, на превеликий жаль, самі стали мішенню для російських терористів. Ось такий сьогодні вкрай важкий день для всієї нашої журналістської спільноти. Я висловлюю щирі співчуття всім рідним, близьким. Це жахлива втрата і жахливий, цинічний, тяжкий воєнний злочин росіян. Ось такий непростий день в Краматорську. Загалом треба розуміти, що місто під постійними атаками. Останнім часом їх тут стало дуже багато. Буквально за вчорашню добу росіяни атакували Краматорськ 6 разів. Загалом станом на зараз відомо про двох поранених. Ну, але бачимо, що сьогоднішній день приніс ще тяжчі новини, ще трагічніші новини. І ось, на превеликий жаль, двоє журналістів загинули. Ще один працівник медіа отримав поранення.
¿Qué?
Que nos hemos comido, que se han llevado muerta ahora.
Bueno.
Ya, tío.
Tampoco podíamos parar aquí, Luis.
Розкажіть, будь ласка, що тут сталося? Як ми розуміємо, двоє, на превеликий жаль, наших колег загинули.
Сьогодні вранці був обстріл ворожим дроном, попередньо це ланцет. Якраз знімальна група приїхала, прилетів дрон. На даний час маємо двох загиблих журналістів і одного працівника з тілесними ушкодженнями доправлено до лікарні.
Одного працівника теж ЗМІ?
Теж ЗМІ, да, вони втрьох були.
Це журналісти FREEДОМ, так?
Так.
Угу. Що там, дрон десь?
Ой-ой-ой, чітко видно, а? А давайте вот туда, а тут, вот туда, вот туда.
Ага, що робити? Luis, we need to go. Another drone. Drone.
Щойно детектор дронів показав, що наближається ще один дрон. І тому нам треба максимально роззосередитись. Так і що, і вони лупанули ланцетом попередньо прямо тут по заправці, да?
Прямо в машину.
Я зрозуміла, а журналісти, виходить, вони заїжджали сюди просто заправитись?
Вони заїжджали знімати, вони працювали, вони знімали. Це вчорашній обстріл.
Угу.
Це вчорашній обстріл. Ввечері він був. Тут була людина поранена, і вони приїхали і знімали наслідки цього обстрілу.
Угу. А вони були, виходить, без супроводу нікого там з військових, нічого?
Вони самі місцеві, тобто, да, вони самі.
А, вони самі місцеві. Вони жили тут, в Краматорську, так?
Ну, працювали тут по Донеччині, то вони працювали по безліч гарячих точок. Я особисто з ними працював в Бахмуті, в Торецьку, ну, де ми тільки не зустрічались. Тобто, ну, вони висвітлювали всі події, наслідки обстрілів, працювали з військовими, з нашими поліцейськими, з евакуаційними групами Білого Янголу. Тобто вони робили дуже велику роботу.
Божечки, як це важко. Тобто вони пройшли багато гарячих точок, але здавалося б, тут, в Краматорську, який, в принципі, там скільки ще 20 кілометрів до фронту.
Ну, умовно так.
На превеликий жаль. Все отак трагічно закінчилось. Дуже інтенсифікувались обстріли десь останній місяць тут, в Краматорську.
Так, останнім часом фіксуємо кількість ударів. Ну, це дрони, і це не тільки, ну, якщо так розмежовувати, да, це і баражуючі боєприпаси, такі як ну, великі, по типу шахеда, це і малі такі, по типу Італмасу. І також фіксували удари FPV-дронами, дронами на оптоволокні, ланцетами та молніями. Був випадок, це близько, напевне, місяця, може трішки більше тому, коли за добу зранку до вечора росіяни нанесли біля 15 ударів дроном Італмас по Краматорську. Били в різні частини міста, тоді були і поранені люди, тобто,
Але загалом зараз, як ви думаєте, от росіяни, які били по цьому авто, вони розуміли, що там журналісти?
ну, тут важко сказати, що оператор бачив на картинці, але одне можна сказати точно: це не військова машина, це от просто
Цивільний автомобіль.
цивільний автомобіль червоного кольору, навіть ребу на ньому на даху немає. Тобто, ну, от просто звичайна машина.
Ну, це був прицільний удар по машині, тобто це не могло бути випадковістю, якщо машина отак от вигоріла.
Ну, ні, подивитись, ну, тут нічого такого немає, і удар безпосередньо, вся вибухова хвиля пішла по машині, тобто удар прийшовся безпосередньо в транспортний засіб.
Зараз покажу, що залишилось від машини.
One has survived.
Є.
Wow.
It's in. Ya, ya.
Ось крило. Ось інші фрагменти вон крила лежать.
Це крило ланцета, да?
Так.
Ох, це російське дрантя, яке забрало життя людей. І отут, до речі, дивіться, тут машина, а отут уже антидронова сітка. На превеликий жаль, колеги не доїхали просто от 3 метри для того, аби сховатися.
Вони не в машині були.
А вони були не в машині?
Ні, вони не були не в машині. Вони вийшли, вони знімали, спілкувалися. Тобто, вони були не в транспортному засобі, вони приїхали, знімали, фільмували, спілкувались з працівниками заправки. І потім вже коли були тут, стався удар. Ну, тобто от удар безпосередньо в машину.
Тобто удар був по машині, просто вибуховою хвилею, на превеликий жаль.
Ну, ви бачите, яка кількість пошкоджень.
Так. Зрозуміло.
Так, хлопчики, дівчатка, давайте.
Окей.
Літає все, що завгодно.
Добре, ми їдемо.
Бережіть себе.
І ви також дякуємо вам. Жахливий день, багато емоцій. Але все, що я хочу вас попросити на сам кінець, будь ласка, підтримайте наше військо, бо тільки от реально ті хлопці і дівчата, які на передовій з собою зупиняють ворога, тільки вони здатні закінчити це пекло на нашій землі.